Вуж – це не отруйна змія, його дуже легко розпізнати за двома жовтавими чи оранжевими плямами на голові. Ось цей вужик, якого я піймала, він доволі дорослий, але він, видно, щойно наївся. Подивіться, як він важко повзе. Якщо придивитися, черевце у нього доволі таки повне, він наївся жабенят, яких навколо дуже багато, і йому дуже важко повзти, бо кишечник дуже повний. Вуж захищається від ворогів тим, що він може виділити смердючу рідину, вона реально смердить неймовірно. Ще один метод захисту, бо в нього ж немає отруйних зубів там чи щось такого, він може відригнути частину своєї напівперетравленої їжі, яка буде теж дуже смердючою і неприємною, і таким чином відлякати. Це холоднокровна тварина, обмін речовин доволі таки уповільнений, і щоб йому все це перетравити, йому треба виповзти на сонечко і прискорити обмін речовин.